На жаль, ворог сильніший за нас. Рано чи пізно він нас здолає. На жаль, це кінець, володарю.
Зачекайте, володарю. Мої найкращі люди змогли створити корабель, який може рухатися далі, ніж інші. Якщо ви нам допоможете, ми зможемо врятувати всю нашу цивілізацію.
Гаразд. Земля! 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 На жаль, ці землі дуже холодні. Але було видно якісь зелені місця. Відправте розвідників, може, знайдеться кращі землі.
Сер, розвідники доповіли, що є там дуже багато зелених місць. Ми можемо тут лишитися.
Чудово, доповідайте королю.
І володарю, ви упевнені у своєму виборі?
Hej, tam gdzieś na czarnej wody siada na koń kozak młody. Czule żegna się z dziewczyną, jeszcze czule z Ukrainą. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy dzwoń, dzwoń, dzwoń. Wiele dziewczat jest na świecie, lecz najwięcej w Ukrainie. Tam me serce pozostało przy kochanej mej dziewczynie. Hej, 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 sokoły, omijajcie góry, lasy, doły. Dzwoń, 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 dzwoneczku, mój stepowy skowroneczku. Hej, hej, hej.